Друзі, усім величезний привіт! Давно на каналі М'ясожор не виходило нових відео. Все різні справи, робота, ТС, п'яте, десяте. Ніколи записати, щось смачне приготувати. Звісно, я готую частенько, і рибу готую, і м'ясце різне готуємо, котлетки там. Ну, їсти ж треба, їсти ж хочеться, тому готуємо кожен день. Але нічого не знімаю. Отак, поки що. Тому сьогодні вирішив трохи записати такий невеликий влог. У нас сьогодні 30 листопада, завтра вже 1 грудня. І в Ізраїлі нарешті перемир'я. Визначили декілька днів назад, прийняли перемир'я з Хізболою. Військові дії поки що, я так і розумію, трохи притихли, обстрілів немає, це дуже добре. В Україні маю надію також скоро припиниться війна. Перемоги, звісно, бажаю нашій державі. Ну, а я покажу, чим ми сьогодні тут займаємось. Як ви бачите, ось тут на задньому плані у мене трохи там рибка розморожується. Ось тут дружина готує вже випічку, буде пекти кекс, я вам покажу. Тут посуд помити треба. Трошки поприбираємо і, мабуть, ще багато цікавого сьогодні вам покажу, розкажу, що ми готуємо, що ми тут робимо. Такий більш кулінарний, звісно, у нас буде блог. Так що дивіться, пишіть коменти, не забувайте, передавайте привіти, побажання, свої запитання пишіть, все, що ви хочете. Тільки поганих, звісно, коментарів поменше пишіть, їх не дуже приємно <laughs> читати, але якщо є дуже бажання щось погане написати, обов'язково напишіть, хай вам трохи буде легше, я його все одно прочитаю, так що можете також і дізлайки поставити, якщо вони вам дуже так кортить, що вас всередині вас аж бурляє, постав йому дізлайк, дізлайк. Ну поставте, звісно, поставте. Не треба собі відмовляти в такій радості, ставте дізлайки, я не проти. А хто хоче підтримати канал, то підпишіться і поставте лайк. Все, поїхали дивитися. Так, ось шматок риби розморожується. Це я купляв половину риби, це в мене залишилось. Я в морозилці заморозив. І ось бачите, зараз розморожую та будемо трошки його запечемо в духовці. Це також буде відправлятися в духовку. Зебра. Отакий кекс. Тоді як спечу, покажу вам. Це дружина готує отаку красу. Дуже гарно виглядає воно в розрізі, але треба ще це запекти.
Так, я повикладав уже форму для запікання. Воно ще трошки, трошки ще таке приморожене, не зовсім. Візьмемо трохи олії. Так, небагато. Це масло авокадо. Так, трохи солі. Так, щоб не пересолити. Особливих приправ сюди не будемо. Я візьму, ось трошки у мене є отака приправа. Це для риби. Така суміш, вона без солі, без нічого. То я її трошки, багато не треба, щоб ми відчували смак самої риби червоної цієї. Можна трошки підперчити, отак. Зовсім небагато. Трошки не хоче сипатися. О, ось так. Все, трошки, це достатньо вже буде. І покладу трошки лимончиків. Ось так. І це хай трохи полеже, буквально півгодинки, якраз у нас зебра приготується, і ми закинемо в духовку запікати. Температура в кімнаті десь 17-18 градусів. Тому, коли готується на кухні щось у духовці, це прямо клас. Золотий час, як то кажуть. Тому що в кожній кімнаті тепер ми протоплюємо все кондиціонером або обігрівачами, все використовуємо. Отака зима в Ізраїлі. Це дуже волого і прохолодно. Так що вдівайтеся і їжте смачненьке, і побільше готуйте. Смакоти собі. Оп. Це десь хвилин через 20 зніму фольгу і трошки припічу зверху. Буде клас. Всього десь півгодинки, температура, 175, до 200. Отак, достатньо. Гірлянди новорічні. Хочемо трошки прикрасити. Отут над шафою повісити отак їх по периметру над шафою. Ну, я зроблю зараз, знімати це не вдасться, а вже покажу, що у нас в результаті вийшло. Хай трохи ще стемніє, тоді буде зовсім класно все це виглядати. Маю надію. Дивіться, отака краса. Вона ще шкварчить. А можна трохи світла включити у того мені? О, отак краще видно. Отак вона виглядає. Дуже ароматно вже пахне. Смачно. Така краса. А ось і зебра. Отак вона виглядає зовні. Але ми її скоро розріжемо і покажемо у розрізі. Також дуже файно виглядає.
Ось дивіться, як прикрасив кухню, гірлянда. Дивіться, ось так більш казкова атмосфера така, більш святкова. То виглядає, мені здається, ну класно. Воно навіть з вікна, якщо там проходиш на вулиці, дуже видно, це кидається в око, дуже святкова така атмосфера. Ну, класно. Показую вам оцей пиріг шикарнючий. Дивіться, отак він виглядає всередині. Отака краса. Він такий пружній, ніжний. Тут червоний мак приховався трошки українських петіних конфет. Отакі. Отака краса. Все, всім, хто їсть, приємного апетиту. Мамочка принесла отаку ковбаску домашню з індички. Отака, дивіться, файна. Зараз будемо її з винцем куштувати. Я не показував, вчора готував отаку солянку м'ясну. Така популярне єврейське блюдо. Дуже смачно взиму в Ізраїлі їсти солянку. Всім рекомендую. Краса неймовірна. Отака краса. Дуже смачно, поживно. Коли холодно в хаті, неймовірно класно їсти отаку солянку. Всім рекомендую, приготуйте і насолоджуйтеся життям. Хотів спитати за солоні огірки. Ось бачите, отака банка огірків у мене. То мені в цих огірках не подобається тільки ціна. Це виробник ізраїльський, ціна 19,90 ізраїльських шекелів, це майже 200 гривень, якщо переводити, і десь близько 5 євро. То в Європі набагато дешевше солоні огірки, а ось в Ізраїлі щось дуже-дуже дорогі, але також смачні. Дуже не вистачає їх, дуже хочеться, тому яка б не була ціна, купуємо і їмо, і салати, бо солоні огірки – це дуже смачна річ. Сніданок. На сніданок в Ізраїлі ізраїльтяни полюбляють отакий сир котедж. Це дуже похоже на творог, на сир отакий крупнозернистий. Буває різної жирності 1%, 5, 9. Кава та трохи солоденьких отаких вафельок. Бідні ізраїльтяни обідають.
Друзі, хотів трохи розказати про їжу в Ізраїлі. Відкрили ми для себе ось отакі сосиски. Ось фірма. Отакий Зільбер чи Сільбер. Не знаю, як читається правильно, що вони мали на увазі. Ну, на івриті тут написано Зільбер. Дуже смачні, рекомендую, хто в Ізраїлі, покуштуйте отакі. І ще отака, як ви бачите, приємність. Цукерки «Сонячний віночок», бісквіт. Отакі українські класні. Так, навіть штрих-код ось український, 500 грам. За 500 грам ціна 30,90 в шекелях, це близько в Україні українськими гривнями 300 гривень. Ну, то нічого. Зате смачні, класні цукерки, ми в них впевнені. А також класні українські цукерки. Червоний мак, подивіться, смакота в Кешет Теамім придбали. І ромашка також. Отакі українські солодощі. Ціна десь близько 8 шекелів за 100 грам. 80 шекелів кілограм. Також у нас є, гляньте, який Санта-Клаус чи Дід Мороз. Отака краса. Дивіться, отакий дядько з подарунками. У гарній шубці, у чоботах. Отака у нього шапка, аби не впав. Ну, отакий гарнюнький дядько новорічний. Ну, кішка вже його також полюбила. Головне, щоб не роздерла. Треба буде повище його поставити. Отакий красунчик до Нового року. А це наша ялинка новорічна. Трохи не впала. Отака. Отака у нас ялинка в Ізраїлі. Під такою будемо подарунки викладати на Новий рік. Отака. Ну і обов'язково не можна знімати блог і не показати, як живе наша кицюнька. Зараз піду в кімнаті, покажу, як вона там почуває себе. Ось, будь ласка, обігрівач включений, звісно. Ось така лежаночка. І хтось тут себе дуже добре почуває. Так? Ви себе добре почуваєте тут? Мій зайчик, мій зайчик маленький, мій манюнчик. Ти хорошо тут тобі, да? Ти зігрівся, тут замлів, бідний. Ти мій кіцюнчик маленький. Отак коти страждають, бідненькі, незадоволені життям. Моя киця маленька. Ну, друзі, на цьому влог будемо завершати.
Усім, хто пише коментарі та ставить лайки, велике дякую. Спасибі вам за підтримку. Хто хоче інші влоги дивитися, внизу в першому коментарі будуть посилання на старіші влоги, багато цікавого про життя в Ізраїлі, про різні теми. Там я багато знімав, так що якщо переходьте, дивіться, пишіть коментарі. До нових відео, усім усього найкращого і мирного неба над головами.